Вашій увазі представлено Volkswagen Tiguan дві тисячі десятого року з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі. Це офіційний автомобіль з історією обслуговування. Салон автомобіля тканина, механічне регулювання сидінь. Маємо двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь в трьох режимах, датчики світла, датчики дощу. Пробіг даного автомобіля становить сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Автомобіль на автоматичній коробці. Активних помилок немає. Досить просторий другий ряд сидінь. Досить вмісткий багажник. Є парктроніки. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на огляд та тест-драйв за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також можете переглянути ще понад сотню перевірених автомобілів.